Мир вам. Знакова подія сьогодні відбулась. Напевно, вперше <clears throat> одно з найвідоміших, найдревніших юридичних видань України, і не тільки України, «Юридична практика». За нею стоять дуже поважні адвокати, дуже потужні адвокати, адвокатські контори, адвокатські фірми, правники. І вони сьогодні вперше оприлюднили, що деякі аферисти в Раді адвокатів України, про яких ми останні 6-9 місяців кричимо на всіх можливих майданчиках, да, зверніть увагу, ці аферисти наповнюють свої кармани незаконним збагаченням, збираючи гроші з фізичних і юридичних осіб. І при цьому ми маємо розуміти, що Національна асоціація адвокатів України Ізовітова, Медведчук, Краснік, Гвоздій, вони задекларували за останні 3 роки майже 120 мільйонів гривень. При цьому Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України ВКДКА задекларувала, це Вілков Сергій, задекларувала майже 20 мільйонів гривень. І їх сателіти, Вища школа адвокатури України, яка ще буде предметом уваги правоохоронних органів, задекларувала майже 45 мільйонів гривень. І це дуже серйозні грошові кошти. Але ми наголошували на тому, що деякі з цих коштів, якщо не всі, вибачте, отримані незаконно. Ми вимагали, аби Національна асоціація адвокатів України, Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури України повернули ці кошти фізичним та юридичним особам. Навіть позови подаємо про це, оскільки ми живемо в правовій державі і, відповідно, ми хочемо, аби процедура була правова. Звичайно, за це на адвоката Хабібулліна Вадима група Медведчука і Завітової, Ківалова, Портнова, Кузьміна, Монтян подали вже дві скарги позбавити його свідоцтва. І дякуючи Раді адвокатів Київської області, Дисциплінарній палаті Київської області, вони всі відмовились розглядати таку скаргу фальшиву і заявили самовідводи. Але повернемось до головного. Сьогодні відбулася знакова подія. Юридична практика – перше видання, яке оприлюднило інформацію проти Національної асоціації адвокатів України, Ради адвокатів України, яку, вибачте, очолюють особи, які вже не мають права бути не тільки на посадах в адвокатурі, а взагалі не мають права бути ніде. Але ми, як то кажуть, повторююсь, живемо в правовій державі, тому будемо робити все можливе по закону. Я розумію, що деякі слідкують останні 6-9 місяців за цими подіями і щось собі там надумали. Ні, ми проти будь-яких фізичних коливань, будь-яких революційних коливань. Ми за те, щоб все було в правовому руслі. Тому ми доводимо вже останній майже рік, що більшість грошових коштів, зароблених в лапках Національною асоціацією адвокатів України, Радою адвокатів України, Вищою кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатів України є незаконними. Їх повинно ця організована група громадян повернути. І ми зробимо все можливе, щоб вони їх повернули, якщо вони не зроблять це добровольно. Я дуже дякую виданню «Юридична практика» за те, що все ж таки дослухались. Ми довго стукали, але ищущий да обрящет. Помилуй, Господи, Україну і адвокатуру. Дякую за увагу. Вадим Хабібуллін.